Вітаю вас. На початок нашого богослужіння бажаю зачитати місце, яке записане післання апостола Петра, друге післання, третій розділ з сімнадцятого вірша. Друге післання апостола Петра, третій розділ з сімнадцятого вірша. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого обґрунтування, але щоб зростали в благодаті пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Сідайте, будь ласка. На початку нагадую, що ми далі продовжуємо роздумувати над другим післанням апостола Петра. І вірш, який я зачитав, є ключовим у цьому, у цій книзі, який якраз показує основну думку, основну ідею, яку хотів передати автор, а саме те, щоб церква, яка отримала цей лист, а точніше ті, хто отримувачі, бо там не одна церква, щоб вони зростали в пізнанні Господа Ісуса Христа. І чому саме одна з цих причин, або те, що непокоїло якраз автора, це те, щоб вони не були зведжені заблудженням безбожних і не відпали від свого обґрунтування, що вони навпаки міцніли у своїм покликанні, в своїм ґрунтуванні, а для цього потрібно якраз зростати в пізнанні Господа Ісуса Христа. І весь цей розділ, весь цей, все це післання якраз і про це розповідає. На початку, якраз в першому розділі, Петро він показує, як саме це зробити, як це відбувається. Він показує у першому розділі, як отримали ми велику благодать Божу, як отримали ми великі обітниці і все необхідне для того, щоб нам зростати в пізнанні. Синонімом зростати в пізнанні в цьому листі або навіть в цьому розділі це слово освячуватись, або е, е, зростати в пізнанні, або е, набувати Божої праведності через пізнання Ісуса Христа. Тобто Петро, він закликав, щоб ті, хто отримали віру, ті, хто отримали цю благодать, вони в цьому зростали, вони не зупинялися. Також у цьому листі апостол Петро, він показує, яка небезпека є у тому, якщо не зростати, якщо не освячувати, що відбувається. Бачимо, у цьому ж розділі, ми вже минулий раз і говорили, але ще раз нагадаємо, Петро каже, що якщо будемо зростати у пізнанні Ісуса Христа, то що з нами відбуде? Восьмий вірш. Бо коли у вас це є і примножується, то воно зробить вас не лінивими і не безплідними для пізнання Господа Ісуса Христа.
І каже, з іншої сторони, що буде, якщо ми не будемо це робити. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тобто бачимо, що відбувається з людиною. Далі в наступних розділах показано таку повноту небезпеки, якщо людина не зростає у пізнанні Ісуса Христа. Що з нею відбувається? Вона відпадає. Вона впадає під вплив заблудження і відпадає від свого обґрунтування. І в цьому є небезпека, за що якраз і Петро переживав. Також минулого разу ми говорили, чим відрізняється е, перший лист Петра від другого, яка там була небезпека, як отут. У першому листі ми минулий раз говорили те, що небезпека була зовнішня, тобто був зовнішній тиск, переслідування, гоніння. І через такі переслідування, різні обставини, християни могли залишити своє покликання. І в цьому також була небезпека. Але друга проблема, яка є, яка описана якраз у другому листі, вона значно більша. Тому що вона не походить ззовні, вона походить з середини. Вона походить якраз з оточення або середовища віруючих людей, які в свій час пізнали Христа, але вони відступили від Його заповіді і не йдуть рівно, Його рівною дорогою. Я хотів, щоб ми сьогодні далі продовжили роздумувати якраз про те освячення і ті речі, до яких Петро закликає. З п'ятого вірша першого розділу Петро каже: «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов». Бачимо, що Петро, він закликає у вірі проявитися або показати якраз такі якості або характеристики Божої людини, Божої праведності. І він каже, тому ж покладіть у вірі. Також бачимо, він каже, докладіть. Слово, яке використовується, як перекладається як «докладіть», воно в грецькій мові використовувалося, коли людина руководила хором. От людина, яка руководила хором, використовувалося це слово «докладіть». Тобто, коли людина керувала хором, цю людину якраз називала таким словом. От вона це робила. Ну, не будемо вдаватися в грецькі слова. Але разом з тим, Петро, він використовує це слово, щоб показати, що наше життя, воно не, не те, що просто е, якесь одномоментне наше рішення чи одномоментне е, якесь там прийняття рішення. Ми щось зробили і це далі працює. Наше життя, наше духовне життя, воно подібне до, знаєте, до того регента, який постійно керує. Якщо він щось рукою не покаже, то брат Олег, він знає, так, брат Олег?
Якщо ви щось рукою не покажете, то може щось не так, не туди піти. Хтось не так заспіває, хтось не, не там вступить. І Петро показує, що наше освячення, воно залежить від того, чи ми пильнуємо, чи ми уважні. І Петро не показує, що ми повинні якимось там прикласти свої власні зусилля для того, щоб нам освячуватися і бути праведними. Не в цьому думка. Тут більше думка бути уважним, пильним і бути зосередженим на ці речі, бути освячуватись. Тому що ми не можемо зробити себе святими, ні в якому разі. Але від нас залежить бути уважними і хотіти цього, і постійно пильнувати над цим. Як регент хору, він постійно пильнує, він все керує, він все дивиться, щоб було відповідно, хто співав, як співав, і в який момент співав. Так само і ми своїм духовним життям повинні бути, знаєте, як ті регенти, бути уважними, щоб от все у свій час відбувалося в нашому житті. Якщо ми не уважні, тоді в наше життя проникають речі, які нам неприємні. Тому і Петро каже, використовує саме таке слово. Бачимо, він каже, що перше перераховується сім таких частин святості або сім частин освячення. І цікаво, що ці всі речі, вони десь по своїй думці, своїй суті, вони нагадують десь плоди Духа. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Галатів, Галатам п'ять двадцять два. Якщо брати відкриють. Дякую. Бачимо, Павло каже, що «а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра». Тобто, бачимо, Павло не каже «а плоди духа», але називає його одним – плід духа. Тобто, плід духа вміщає в себе ці всі речі. Тобто, якщо немає любові, то й радості нема, або якщо нема довготерпіння, то й любові, і радості, і того все теж нема. Воно може здаватися, що воно щось є, але та любов не, не та любов, якщо нема довготерпіння. Плід духа, він вміщає в себе все. Так само і Петро, коли говорить про ці сім якості, да, освячення або е, зростання у пізнанні Ісуса Христа і проявлення віри нашої, то вони в комплексі разом. Це не те, що ми там працюємо і в нас чеснота, а після чесноти там через десять років пізнання, через десять-двадцять років терпіння появиться. Ні, вони одночасно. Це те, що зростає одночасно, а не по черзі, у комплексі.
Бачимо, він розпочинає якби перелік з чесноти. Чеснота взагалі характеристика, це не є якась одна характеристика, якась така якість характеру. Чеснота, вона включає в себе багато таких різних якостей характеру. Ну, наприклад, навіть у світі, коли говорять про чесноти, кажуть, людина чеснотна, то десь мають на увазі що? Там людина наполеглива, людина чесна, людина вірна, людина смілива, людина вдячна. Тобто чеснота слово, воно таке широке, воно має широкий спектр і показує людину таку сутність людини. Коли Петро говорить про чесноту, то він не просто говорить про якусь таку чесноту, яку мається на увазі в суспільстві, в людей, які ззовні тільки бачать. Він бачить, говорить значно щось більше. І тут було би добре нам повернутися до першого його листа, щоб зрозуміти, про яку чесноту він саме має на увазі, то добре зачитати нам перше Петра два дев'ять. Написано так, коли говорить звернення до церкви, каже так. «Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані». Бачимо, у першому листі Петро вже згадував про чесноту. І бачимо, він згадував цю характеристику як характеристику кого? Бога. Тобто, чеснотним в першу чергу є Бог. Він має цю чесноту. Або він має цей спектр, сукупність цих характеристик, яку він хоче звіщати або показувати іншим, показати, який він є. І через кого він хоче показати? Саме через церкву. І у першому листі він говорить, каже, що е, вибрав ми люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас. Тобто він володіє цими чеснотами, він володіє цією красотою своєю, і він хоче її показати іншим. А через кого йому показати? Через церкву. Тому у другому листі Петро і говорить, що потрібно зростати у пізнанні Ісуса Христа і у вірі якраз показати цю чесноту, проявити її. І завдяки чому? Завдяки якраз тим обітницям, які Бог дарував. Бо, тому що раніше вище ми минулого разу говорили, що Бог нам дарував дуже багато обітниць, через які ми можемо стати учасниками Його святості. Тому каже, докладіть до цього усю пильність. Бачимо, що це характеристика Божа, вона показує Його характер, як вона проявляється, у яких речах такий спектр Його характеру, Його слави.
Також вище ми вже читали про це слово, коли написано про нас, третій вірш, що Христос нас покликав і покликав нас славою і чеснотою. Третій вірш. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його сила пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Бачимо, що оце слово чеснота, воно йде після слова слава. То десь в якійсь мірі оце слово чеснота, воно є синонімом слова слава. Тобто чеснота і слава десь синонімом є між собою. Тобто бачити чесноти Божі – це бачити Його славу. Коли ми проявляємо чесноти Божі, Його характер, то люди в нас бачать Його славу, яка випромінюється. Також цікаво, що у першому Петра він говорить, що потрібно звіщати якраз ці чесноти. У другому Петра використовується слово «показати». Каже, звіщати, тобто як Євангелію, звіщати їх, його, його характеристики або його властивості, його характер. Бачимо також з тих текстів, що бути чеснотним – це не є якесь особисте наше бажання. Бачимо, що це є поклик і Божа ініціатива. Тобто Бог забажав проявити цю чесноту через нас. Бачимо далі, що наступним словом, ми повернемося ще до чесноти, каже, що є пізнання. Каже, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. Цим самим автор показує, що саме чеснота – це наслідок пізнання. Тобто чеснота не сама собі чеснота як характеристика там, виглядати чеснотною людиною, а саме чеснота – це наслідок пізнання Бога. Тобто це на рівні серця людина пізнала Бога, тому вона проявляє чесноту. Як я вже говорив раніше, що у світі часто чеснота розуміється як якась перелік просто характеристик видимих. Там людина може бути і наполеглива, і чесна, і вірна, і смілива, і вдячна увесь час, коли їй це вигідно. І так є. Знаєте, так у житті вдава, ну, приходилось спостерігати, коли люди вони гарно робили свою роботу, вони були чесними, вони не брали зайвих грошей, вони, тобто, чеснотна людина. Але до того моменту, коли в них хороші були стосунки з шефом. От з шефом були хороші стосунки, два роки та людина просто чеснотна людина. Він робив роботу дуже гарно, якісно, нікому не дозволяв робити як-небудь, чесний був, ніколи не привласнював гроші, всю здачу вертав. Тобто чеснотна людина.
Пройшло два роки, в них там попсувалися стосунки з шефом. Робимо якусь роботу, він вже як-небудь робить. Я кажу, то ж ми ж маємо робити добре. Все, вже нічого нема, все, все вивітрилось. Тому, коли говорить Петро про чесноту, то він говорить як про наслідок пізнання Бога, а не просто щось видиме, як щось ззовні. Може бути так, що людина у житті виглядає чеснотною, і її можуть шанувати, бо це людей таких шанують, вони виглядають шляхетними такі люди. Але в них може не бути пізнання, якраз пізнання Бога. Про таких людей навіть і Давид про таких людей писав, що людина прожила життя, вона здобула багато чого, вона шанована в людей, але вона не мала пізнання, вона нерозумна. Зачитаю такий текст, такий, це Псалом сорок восьмий, з сімнадцятого вірша. Тут йде велика характеристика, опис людини, яка прожила життя, але ми зачитаємо тільки такий кусочок. Каже Давид так: не лякайтеся, не лякайтеся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її. Тобто бачимо, що це людина. Вона багатіє, вона має славу, бо вмираючи, не забере вона всього, і її слава не піде за нею. Тобто ця людина, вона шанована, вона має славу. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славить тебе, як для себе ти чиниш добро. Вона прийде до е, роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. І останній вірш. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Дуже жорсткі слова, але це про, е, якраз про чесноту людську, чесноту людську і пошану, і хвалу людську. Людина може бути шанована і мати таку, знаєте, чесноту у світі, тому що написано, людина в пошані, але нерозумна, тобто людина, яка не має пізнання Бога, то вона подібна худобі, що гине. Ніякої користі що з цього немає у вічному житті. Коли Петро пише, то Петро пише не про таке, не про таку чесноту. Він говорить про чесноту, яка є наслідком пізнання Бога, яка проявляється, яка є, проходить із серця. Хотілося б зачитати якраз один текст, який гарно описує якраз оцю чесноту людини, яка пізнає Бога, яка має страх перед Богом, яка любить Бога, яка любить бути в присутності Бога. І як вона себе веде, як поводить себе у житті. Для цього ми відкриємо Псалом чотирнадцятий, Хтось дуже любить цей псалом, я також дуже його люблю. Написано так: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі?» Бачимо, тут йде запитання Давида, іншими словами, хто достойний? Хто достойний бути у близькій присутності Бога, якщо своїми словами. Боже, хто достойний бути дуже близько до Тебе? От хто достойний? І потім Давид він дає відповідь на це питання. І він каже так, тут нема слова чеснотна людина, але з контексту ми розуміємо, що ця людина чеснотна, тому як вона себе поводить, що вона думає, що є в її серці і як це проявляється назовні. І написано так, той, хто в невинності ходить, праведність чинить і правду говорить у серці своїм. Каже, ходить, чинить і говорить. Таку, знаєте, Давид дає повноту образу життя людини. Так, щоб описати вповні, як себе поводить людина, то добре говорити, що вона ходить, чинить і що говорить. Бо ці всі речі три, вони якраз вповні описують образ життя людини. Написано, хто в невинності ходить. Тобто така людина невинна, вона боїться щось вчинити не те. Пам'ятаєте праведного Йова, коли дружина до нього зверталася і що казала йому? Що ти ще стоїш у невинності своїй? Така людина чеснотна, вона боїться щось зробити не так, щоб розгнівити Бога. Тобто тут стоїть питання, що вона чогось не чинить. Друге, праведність чинить. Тобто чеснотна людина не тільки щось не чинить зле, або не думає, або порушує щось. Чеснотна людина ще й чинить. І що чинить? Праведність. Це не бездіяльна людина. І бачимо, і наступне, і третє, бачимо, правду говорить у серці своїм. Ми розуміємо, що слово, ну, ця фраза «правду говорить у серці своїм» це не є буквально, це ну, фігурально або в переносному змісті. Тому що неможливо говорити собі правду. Тому що то джерело, яке говорить, це теж джерело, яке приймає, розумієте, да? Але чому Давид саме так говорить? Цим самим він показує, що ця людина, вона не вдає людину чеснотну. Вона щира, чесна сама з собою. Якщо вона помиляється, вона це визнає. Бо людина може вдавати себе чеснотною, але її вчинки, або її слова, або думки її будуть говорити протилежне. Наступне, що ми бачимо характеристику цієї людини. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Бачимо, як відноситься чеснотна людина по відношенню ближніх, до свого друга, до свого ближнього, що вона не робить.
Свого ближнього не зневажає і не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого. Бачимо, що вона не робить у житті. Що часто є така спокуса щось про когось говорити і неприємні речі говорити. Бачимо, що чеснотна людина, вона стримує свій язик від такого. Більше того, чеснотна людина не любить, їй обридливо те, коли хтось так робить. Якщо інша людина обмовляє свого ближнього, зневажає ближнього, обмовляє свого друга своїм язиком, чеснотна людина не буде це терпіти. Їй це буде обридливо, буде неприємно. І далі так написано: обридливий, погорджений в очах його. Для чеснотної людини обридливий, така людина, яка е, живе таким життям, вона неприємна для неї. Буває так у житті, що е, між християнами є така людина, яка любить дуже багато про всіх говорити, всякої неправди, всяких сплетнів, і постійно-постійно цим займається. І інколи християни, вони дружать з такою людиною. Чому? Тому що вони або родичі, або хороші друзі, вони бізнесом разом займаються. І вони терплять таку людину, нічого їй не кажуть, але дружать з нею. Чеснотна людина не, не хоче мати нічого з такою людиною. Він для неї обридливий. Чеснотна людина, їй неприємно бути з такою людиною. Вона не переступає через себе, щоб мати стосунки, дружбу з такими людьми. Він для неї обридливий. А що стосовно інших людей, богобійних, як він себе поводить? І він богобійних шанує. Тобто обридливих людей, які зневажають Господа, які порушують його заповіді, які ігнорують Господа, він для нього обридливий. А для людей, які шанують Бога, які богобійні, він їх шанує. Так поводить себе чеснотна людина. Бачимо далі, як поводить себе чеснотна людина. Присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Бачимо, така людина, вона вірна слову, те, що обіцяє, вона виконує. Навіть тоді, якщо та річ буде їй на зло, їй не на користь, на ущерб, на втрату, вона все одно дотримує слово. Так робить чеснотна людина, вона не змінюється, коли змінюються навколо неї обставини. Якщо людина обіцяє, вона виконує. Бачимо, не дає свого срібля на лихву. Ну, іншими словами, не дає свого срібла або під відсоток. Їй неприємно це. І не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Бачимо в кінці Давид е, дає таку обітницю або говорить про таку обітницю, ще одну з трьох. Тому що дві обітниці є на початку, які? Хто буде чинити так, хто живе так, таким життям, то що? Він буде пробувати в наметі Господнім, він буде мешкати на святій його горі. І третє, така людина ніколи не захитається. Це характеристика такої чеснотної людини. Тому і повертаючись до другого Петра, Петро і нас закликає, що ми якраз зростали в пізнанні Господа Ісуса Христа, і щоб оця чеснота, яка є наслідком пізнання нашого Бога, вона була в нас, вона проявлялася, вона зростала. Щоб пізнання, воно було постійним, воно не було одноразовим. Так як, наприклад, Давид, коли пише перший псалом, то він в кінці першого псалма каже, так буде людині, що вона буде подібна до дерева, яке посаджене при водному потоці. Чи відрізняється там маленька калюжа від водного потоку? Він постійно обновлюється, він постійно є. Так само і пізнання. Пізнання – це не така річ, що одноразово ми пізнали Христа і все. Ми маємо потребу постійно, постійно пізнавати. Ми маємо потребу, як дерево має потребу постійно пити ту воду з того водного потоку, так і ми маємо. Тому що від пізнання якраз і обновлюється і благодать Божа, і радість, і мир. А якщо ми не зростаємо у цьому, то ми тухнемо, ми зникаємо. Я знаю, що кожен із вас це переживає. Коли ми у суеті, в якихось там випробуваннях або е, в суеті якихось земні, де нам багато треба працювати, і в нас мало часу читати Біблію, молитися, і проходить якийсь час, ми відчуваємо себе якими? Пустими. Взагалі пустими. Нічого. Ми тоді що робимо? Стоїмо на коліна, просимо Господа, наповни, збагати, тому що все, що я роблю матеріальне, воно не має ніякого значення і вже не приносить ніякої мені радості, тому що я не маю стосунків з тобою, я не пізнаю, який ти великий. Тому нехай Господь нас поблагословить, щоб ми зростали в цьому пізнанні, щоб Його радість, мир завжди наповняли наші серця. А йому за це нехай буде слава. Амінь. Будемо молитися.